Всім привіт, ви на каналі grinch. Сьогодні у нас нова серія Династії Декади. І одразу хочу сказати, що це остання серія у цьому десятилітті. От, отак от це було, мені здається, найменше покоління, десятиліття за кількістю серій. От реально, дуже коротко. Але, ну, коротше, отак от. Сьогодні у нас е, середа. От, і я запланувала нам сьогодні ввечері, е, типу як сімейну зустріч, щось таке, щоб е, всіх запросити, всім, всіх... А, Сару, ти спізнишся на роботу. Щоб всі прийшли, познайомилися <laughs> нормально, поїли і так далі. Типу, ну тому що Елізабет у нас вагітна, і я хочу, типу, щоб це було якось відсвятковано, щось таке. А та як свято очікування, мені здається, з'явилося дуже і дуже набагато пізніше. Тому це буде просто як сімейна вечеря, але я не змогла додати сюди Сару, тому що Елізабет вважає, не вважає, навпаки, Сару своєю родичкою. Типу, Ерік і Сара у нас... А, я заплуталася реально. Вони є... Вони є, типу, як кузинам, кузенами? Що? А, ну, коротше, без дерева тут не розібратися, от серйозно. Ну, вони є, типу, як двоюрідними братом і сестрою. Чи щось, ну, коротше, щось таке. Ой, це дуже важко пояснити, того що, ну, хто дивиться цю династію з самого початку, то мене зрозуміють. Я вже сама плутаюсь у цьому, і якби у мене не було, а, я, якби я собі схематично не намалювала дерево, хто кому і який родич, то я би заплуталася, хто чий син, донька, брат і так далі. От реально. Ну, бо я не можу. Це дуже важко, мені здається, того, що вони всі тут одне одному родичі, але водночас і, і не зовсім родичі, того що... Ой, ну це важко пояснити, я навіть собі не можу це нормально пояснити, хто кому родич. От реально, я вже заплуталася десять разів. Ходи, погодуєш наших курей і збереш яйця, от, і, і, і почистиш курник. О, у нас тут якийсь плюмбіт, ще й виняткова рідкість. Ну це просто шикарно. Ми ще тут трошки так гроз, декілька гроз пройде. О, ні. Та ну, наші мотузки, вони порвалися. До речі, хтось знає, як правильно оця штука називається? Бо я взагалі не знаю, як.
Ой, і знову дощ просто. У цій династії вічно падає дощ. Ну, це просто жах. Еріку, хто тобі телефон? Алан, Алан, що ти хочеш? Що? Oh my God, о боже мій. Жах. Просто. Я не знаю, останні серії у династії твориться казна що. Без мого відома. Типу, у цьому десятилітті не було ніякого сюжету. От реально. Але ну, гра настільки мені підкидає усього, що я, що мені тут навіть не треба було сюжету. Просто, хто не в курсі, я розказую. Е, Сара і Алан, чуть не назвала Еріком, Сара і Алан розлучилися через зраду Алана. Але він буквально кожної серії до нас приходив і взаємодіяв то з Томом, але з Томом дуже рідко, вони частіше сварилися. І з Сарою вони вічно взаємодіяли. І було так, що то вона хоче з ним фліртувати, точніше, то вона з ним один вечір фліртує, а на наступний ранок вона хоче стати з ним е, недругами. І, і ну, вони вічно ходили на ту лавочку, сиділи там, дивилися як не на хмари, то на зірки, то на ще щось, ну коротше. Робилося хто зна що. І тепер Алан телефонує Еріку з тим, що йому сподобалась Пейдж. Я не знаю, хто така Пейдж взагалі. Хто це, що це за персонажка. Це не моя персонажка, це не мій сюжет. <laughs> Просто він телефонує Еріку сказати, що він закохався, і спитати, що, що йому з цим робити. Я не знаю. Ну, я вважаю, ти маєш вирішити подумати про це самостійно, ну, бо реально. Тим паче вони з Еріком не є якісь там best friend, щоб він йому казав, тим більше Сара його сестра, умовно кажучи, так? Не те, щоб дуже рідна, але сестра. І ну, і це взагалі Ерік на стороні Сари, тому він скаже, роби, як знаєш, твоє життя. Просто я в шоці, що твориться. От реально, жах. Ну, чесне слово, я б навіть, ну... Просто я дограла до того моменту, коли мої персонажі живуть своїм життям без, без мене. Я в шоці, я взагалі такого не очікувала, тому що зазвичай у мене персонажі, якими я не граю, вони навіть собі не хочуть знайти якусь пару. От. Вони просто, якщо я їх влаштувала на роботу, вони на ту роботу ходять. Якщо я їх не влаштувала туди, то вони сидять вдома і нічого не роблять. Отак от приблизно відбувається у моїх сім'ях.
коли я за них не граю. А тут просто само собою все відбувається. Ну це просто... Ого, мама, у нас мама прийшла, але мама, давай ти підеш додому. От, того що прийдеш о п'ятій годині. П'ятій годині вечора прийдеш, а то ти ще зараз промокнеш, захворієш, а мені цього не треба. Давай, а ти у нас підеш поїш? От. І я хочу, щоб ти ще зробила декілька, декілька оцього штучок, щоб, щоб нам було де висадити наші квіти. От я їх хочу забрати з нашого городу. От усі ці квіти забрати. Замість них посадити щось інше, а квіти висадити кудись от сюди, от або ще десь. От так от, щоб це було. Ну окей, я продам яйця. Ну просто, типу, ви мені хочете сказати, що я досягла якогось ліміту зберігання яєць у холодильнику? Ну, бо у нас є всього тридцять два яйця. Всього-навсього. Це не так багато. Чому я не можу ще туди поставити? От реально, я цього не розумію. Це якийсь баг чи що? Ну, але вже як є. Окей. Вона зламала парасольку. Жах. Ну піди вибери нову. І підемо робити, а, як це називається? Ще якісь горщики або ще щось, можливо, зробимо. От. Давай вибери якусь жовту. Мені здається, їй, їй підійде жовтий колір, я не знаю чого. І ходімо, ти створиш у нас керамічний виріб. А... Так, ну, тут є багато всього. Є можна свічку, ну, свічник створити. Що таке? Скульптура, ну, чайний сервіз. Вау, я цього не бачила. Нам потрібно, але це сьомий рівень, а їй до сьомого рівня ще ого-го, як далеко. Ну, мені здається, з прикольного тут оцей от чайний сервіз. Оці от для свічок підставочки, от. Для торта теж прикольно, і горщики, мені здається, теж доволі непогано. Я просто хочу, щоб коли Елізабет не стане, так як у нас усі тут, на жаль, помирають того, що йдуть десятиліття, йдуть роки і так далі, то я хочу, щоб від неї залишилось якомога більше. От, тому що у нас от від Від Анни залишилися картини, які десь у нас є. Від е, Сари у нас, ну, від Сари також, і від її матері, навіть від Ліліт ще залишилися вишивки. От, ну це Сара, Ліліт, Емма, от від Емми ще залишилося. А від матері Сари. Як її там Луїза, наче я дивилася, а та Луїза. А що від Луїзи нічого? А що від Луїзи нічого не залишилось? Вона ж робила всякі штуки. Ні, от від неї оцей от пінгвін, мабуть. Або пінгвін, або черепашка. Або ви ж... Ні, це Сара зробила. Але я наче пам'ятаю, що хтось в'язав цих. Вона ж у нас теж займалася чимось таким. Хм. Від неї що ра... Ну, мені здається, що цей пінгвін і черепашка це від неї, від е, Луїзи залишилось. Ну, знаєте, це так прикольно, коли ніби цих персонажів вже немає. От, але від них залишились якісь там вишивки, якісь там іграшки, якісь там картини. Від ем, Елізабет залишилися от усілякі ці вазочки, підставочки під торт, горщики, от. І мені здається, це дуже навіть прикольно. Від Сари от теж залишиться декілька вишивок, які, які вона зробила ще коли була дитиною, якщо я не помиляюся. От. А от від чоловіків нічого не залишається, от реально. Просто від, від Тома нічого, від Кая теж нічого. Ну окей, від Кая там десь, можливо, валяється скрипка його. Від Еріка теж нічого, того, того, що він, ну, не займається цим. Мамо, що ти хочеш? Мам, ввечері прийдеш і ми поговоримо. Ну це просто жах. Не знаю, що їй так припекло. Ввечері прийде і поговорять. <laughs> Вона вся у багнюці. О, вона тепер може створювати свічники. Це дуже добре, і я це створю. Окей, давай я одразу хочу, щоб вона декілька... О, її спина болить від вагітності. Все, їй погано, вона хоче поганої їжі, вона хоч їй болить спина, їй зле недобре. Окей. Так, о, у нас тут вже перестало... <laughs> Ні, серйозно. Блискавка попала у велосипед Тома. Ну то замінимо, ну що вже робити? От він бідненький засмутиться. Ну як так можна? Чого саме велосипед?
Просто проігнорували дзвінок матері, тепер дзвонить тато. Та зараз ви прийдете до нас на вечерю, ну що таке? Чого вам так не терпиться поговорити? Ну от реально, може щось сталося, я не знаю. Але ну, нічого ж не було, все було добре. До речі, помиєш посуд, будь ласка. І, можливо, щось приготуєш? Давай, що ми можемо подати на обід? А... Я навіть не знаю. Давай тако з рибою. І я сподіваюся, що у нас ніхто не вегетаріанець. Ага, ні. Не вегетаріанець. І вона теж не вегетаріанка. Супер. Дуже і дуже добре. Давай. Просто їй так погано, от реально. Зараз у неї вийде жахливі тако. Чи, та, я тако вибрала, <laughs> наче. Я вже забула. Та, тако, окей. Зараз у неї через те, що у неї поганий настрій, вийдуть жахливі тако. Томе, я тебе вітаю, що ти повернувся. Піди швиденько прийми ванну. От, сьогодні у нас середа, на жаль, тобі потрібно буде зробити домашнє. Хоча, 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 давай ти у нас підеш і будеш вчитися їхати на ровері, на велосипеді. От, потренуєшся. Правда, там не надто довго ти зможеш повчитися, того, що прийдуть гості, твої, як це сказати, двоюрідні, можна сказати, двоюрідні бабусь і ді... бабуся і дідусь, чи ні? Типу, він ж їм не є прям родичем. Ну окей, не будемо брати це до уваги, от прийдуть батьки Елізабет, твоєї ті- тітки, напевно. Я навіть не знаю, як, як це все сформулювати. А ні, у неї прекрасно, незважаючи на те, що їй погано, у неї вийшли прекрасні тако, відмінні. Ну просто супер. Піди, будь ласка, заспокой трохи наших бджілок а, і збери мід. От тут також. Я сподіваюся, що тебе вони не покусають. Тож ними у нас зазвичай займається Ерік, але Ерік у нас поки що на роботі. Просто, та це жах. Ой, нам ще й погрожують, що у нас корова хоче піти від нас. О, Сару підвищили. Це дуже добре. Це дуже навіть добре. Ходімо, ти у нас покличеш нашу коровку, щоб ми за нею трохи подоглядали, то вона не виходить і ми не можемо за нею подоглядати. І вона через це обіжається, ну просто жах.
Давай, виходь. Просто давай ми тебе почистимо, ми тебе щось там погодуємо. І ми зберемо молоко. Старі м'язи, просто їй... От зараз вона доросла, але я думаю, їй десь, ну, тридцять п'ять максимум. От на моє таке відчуття, типу, їй десь ще навіть немає сорока. І мені гра пише, що у неї старі м'язи. Ну, в принципі, це навіть трохи логічно, тому що коли вона була підліткою, то вона працювала офіціанткою. І не тільки офіціанткою в тому нещасному ресторані, де вона... Та ну, що? Ні, ми не розглядали цю кар'єру. Жах. Ну, коротше, типу, вона у моїй голові вона таскала оці от великі підноси з купою всяких тарілок, склянок і так далі. Все це мила і так далі. А що? А до якої він працює? Ну окей, ні, нехай він вже там допрацює, а коли він... Він в сьомій закінчує. Ого. Я якось про це не подумала. Окей, о, Сара теж у нас передягнулась. Хоча я її не вибирала. Ну окей, нехай буде. Давай піди привітайся з татом. А ти у нас злазь. О. Давай, а... От, запропонуй торкнутися вагітного живота. А мама вже вдома, вже нам камін розпалила. Якраз... Ой, пішла знайомитися з Сарою. Давайте я хочу зробити цей скріншот. Давайте, давайте, давайте. О, це так мило. Я... До речі, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви десь там у кінці династії, у кінці, загалом, коли я вже буду закінчувати, чи хотіли б ви побачити усі, усі оці от скріншоти, які я назбирала, наробила протягом усієї династії. Тож у мене є їх дуже багато. От. І, ну, я би хотіла це показати десь там у кінці останньої серії або щось таке. Мені здається, це було б дуже навіть мило, так ностальгічно, як усе починалося, як усе закінчиться. От, щось таке. Давай теж піди поговори з Пертілою. От, і, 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 і Ан, Ансель. Анселю теж представся. От, дружньо. Я не знаю, як він з ними може бути заочно знайомий, бо я сприймаю це саме так.
Так, а давай от про плани на майбутнє. Чом би й ні. Типу, вони ж теж є сім'єю. Подякую за візит. А, я не впевнена, але це наче, типу, як поговорити про важливість сім'ї. Ну, у мене погано з англійською, тому я можу щось не так перекладати. А, давай поговори про хмарну погоду. Я запитаю, як його день пройшов. В принципі, я думаю, що вони в одній школі, але, ну, все одно запитаю. Не, не, не факт, що Сара у нього щось викладає. Цілком може бути, що навпаки вона у нього нічого не веде. От, дружньо представився Анселю. Ансель... Ну, коротше, менше з тим. Таке ім'я, що я не можу вимовити. О, і у нас зараз Ерік прийде додому нарешті. Що? Окей. Поводитися дружньо, запланувати побачення, ну, подивимось. Можливо. Піди. Ого, що за це і що за флірт? Ем... Саро, будь ласка, тільки не фліртуй, він одружений чоловік. І він батько твоєї, ну окей, невістки. Не зовсім, ну коротше, у них все дуже і дуже заплутано з цими от їхніми сімейними всякими штуками, всякими зв'язками цими сімейними. Тому отак от. І ходімо, ти у нас якраз таки запросиш до їжі. Правда, у нас тут вже дехто пішов їсти, але ну окей, нехай. У нас якраз тако є. Тому ходи, а, заклич їсти. Молоко я поставлю в холодильник. Окей. Давайте ходіть усі поїсте. Ого, двадцять фото, та ви що? Ні, я це робити не буду. А нащо фотографії робити? Типу, і так ж нормально, ні? Ну просто. Давайте всі спускайтеся, їжте, ідіть поїжте. Так, а чим би ще зайнятись, виплакатись. Бідненький мій, він хоче плакати. В принципі, судячи з того, що Том пережив у дуже ранньому віці розлучення батьків, то цілком нормально, що він такий у нас журливий трохи. От, я принаймні так вважаю. І давай розкажеш комусь там історію будь-яку, от, якусь нереальну історію.
А, щоб, чим би ще зайнятись. Подякую за візит. Так, ну... О, у нас зламалася раковина. Еріку, у тебе не початий край роботи. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!